Поєднання двох сіток. Щоб не плутатись вертикально-горизонтально, скажу проще. Боками. Один бік, другий бік. Так, з'єднання, як завжди, починається з того місця, де виходить вільний кінець. Потрібно спочатку закріпити нашу нову нитку. Зав'язали і підводимо до вузла. Далі робимо тут шкотовий вузол. Все. Тепер перекидаємо. І тепер нам потрібно ось тут, де вузли, в цьому місці зробити вузол. Перекидаємо нову нитку, завжди робимо на ліву сторону. Перекидаємо і проводимо. Підводимо до рівня вузлів, а далі робимо тут шкотовий вузол. Або, якщо це капронова, можна полуторний або подвійний вузол. Все, вузол є. Тепер з цього краю просто підводимо. Тут уже перекидати не треба, бо нова нитка і так зліва. Робимо на рівні з вузлами попередніми, закриваємо і шкотовий вузол. От. Якщо у нас тоненькі нитки і вони дуже слизькі, то тут потрібно зробити один нюанс. Тут е, розпочали як звичайно, а далі нам треба потягнути цю нитку нову, щоб стара нитка вивернулася. Ось так. Потім цю нитку ми через верх перекидаємо так, і нам її надо, потрібно захватити ось так. Ось. Щоб цей вузол не вивернувся. І далі, як шкотовий вузол або полуторний, зав'язуємо. Все. Якщо в цьому випадку вузол може тут трохи з'їжджати, якщо слизька нитка, то цей вузол вже ніколи з'їжджати нікуди не буде. Так, тут, якщо звичайний робить, ось такий ще раз вузол. Ну і ще один тут зав'яжу. От, перекидаємо на ліву сторону, підводимо до цих вузлів на один рівень І зачіпляємо дві нитки. Ось. Тепер, що буде в цьому плані? От, якби це було все одного кольору, то тут би з'єднання оцього майже і не було б видно. Ось так воно все виходить.